Друзі, вітаю! Сьогодні ми разом з вами приготуємо смачний торт «Мурашник». Всі знають цей торт, але мало хто знає його рецепт. Сьогодні я з радістю поділюся цим рецептом, а ви можете підписатися на канал, поставити цьому відео лайк і будемо починати. У глибоку миску потрібно додати 160 г вершкового масла, а також 30 г цукру. І тепер все це перебиваємо міксером. Тепер сюди потрібно додати 2 курячих яйця. І ще раз гарно міксером це все перебити приблизно одну хвилинку. Добавляю сюди молоко. І ще раз гарно все перемішую. Сюди ж відразу додаю просіяне борошно, а також 2 чайних ложки розпушувача для тіста. Беру силіконову лопатку і спочатку силіконовою лопаткою починаю замішувати тісто. Всі ІНГРЕДІЄНТИ перемішую, щоб вони змішалися між собою. Коли ІНГРЕДІЄНТИ ось так об'єдналися між собою, можна переходити замішувати тісто руками. Тісто повинно бути дуже ніжне, та як всі ІНГРЕДІЄНТИ правильні, ви можете сміло повторювати цей рецепт, і у вас вийде шикарний просто результат. Ви просто подивіться, бачите, яке ніжне тісто уже на такому початковому етапі. Ось таке воно повинно бути. Тісто готове, ось таке повинно вийти тісто. Загальна кількість борошна у мене була 420 грам. Якщо ви будете бачити, що тісто у вас липне до рук на початковому етапі, додайте ще 20 грам борошна. Це зв'язано з тим, що борошно в різну пору року поводить себе по-іншому. Тепер ми беремо ось це тісто і потрібно поділити його на три рівних частини. Раз і три. Придаємо тісто ось такої круглої форми і ставимо його в целофановий кульочок. Тому що зараз нам потрібно його дуже добре охолодити. Навіть я би сказав, щоб воно трішки підморозилося. Для того ми будемо відправляти його в морозилку. Для того, щоб воно швидше, швидше підморозилося, я його ось так трішки розплющую. І ось такий повинен вийти кінцевий результат – це наша заготовочка, для того, щоб в подальшому з тістом було дуже комфортно працювати. Друзі, а загальна кількість інгредієнтів, що скільки я використовую, ви можете знайти в описі під цим відео. Все, у нас виходить ось таких три заготовки. Тепер ці заготовки ми ставимо в морозильну камеру приблизно на 30-35 хвилин, щоб вони так добре-добре підморозилися. А за той час підготуємо деко. У мене тут розмір деко 40 см на 30. І застелимо обов'язково його пергаментом.
Коли тісто підморозиться, ми будемо його сюди викладати і будемо випікати. Но далі я вже вам все покажу. Багато хто з вас цікавиться, де купляти таку техніку, якою я користуюся на повсякденній основі. Друзі, посилання на магазин я залишу внизу під відео. Це кухонна, якісна, провірена техніка мною особисто, на яку ви отримуєте 2 роки гарантії. А для підписників мого YouTube каналу будуть самі найнижчі ціни, тому використайте свій шанс. Так, пройшло у мене 35 хвилин. О, тісто повністю підморозилося. Ось таке воно повинно бути. Тут, друзі, я підготував собі терку. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми беремо деко, достаємо тісто з пакетика. Ось, бачите, яке воно? Ось таке. Воно ще трішки ось так м'яке, не потрібно його сильно заморожувати в камінь, бо буде максимально важко його натирати. І тепер на ось цій насадці ми натираємо ось сюди рівномірно на деко. Ось, бачите, ось так це відбувається. Ось так повинно у вас вийти. В кінцевому результаті виходить ось така краса. Тепер цю красу ми випікаємо в духовці, розігрітій до 180 градусів 15 хвилин. Все, час вийшов. Глянемо, що у нас вийшло. О, супер! Ось такий рівень рум'яності повинен бути. Зараз ще тісто трішки ось так підсохне і буде таке пісочне-пісочне. Можна його забирати. А давайте зараз приготуємо дуже смачний крем для нашого тортика-мурашника. Візьмемо спочатку гострий ніж. Для крему нам потрібно буде нарізати чорний шоколад. Друзі, це абсолютно по бажанню. Якщо у вас алергія на шоколад, можете його не додати. У мене тут 50 грам. І його потрібно дрібно-дрібно порізати. Ось приблизно ось так. Шоколад можете використовувати який хочете, але бажано, щоб він був чорний. Тепер просто переставляємо його в глибоку миску. Тепер в глибоку миску я додаю 740 грам згущеного молока. Я використовую, бачите, ось таке натуральне згущене варене молоко. Сюди я додаю 180 грам вершкового масла. І тепер гарно міксером це все збиваю до такого побіління і трішки-трішки має бути маленька пишність. Якщо у вас вийшла ось така світла маса, вона значить вже готова. Вона трішки стала рідшою, ось така вона повинна бути. Тепер ми беремо одне деко з тістом, і я показую, що потрібно зробити. Дивіться, бачите, зараз тісто ось такої форми. Ось таке воно повинно бути, воно вже повністю охолонуло і стало дуже-дуже пісочне. Ми беремо одну частинку і потрібно його отак в руках перетерти. Але сильно в пісок перетирати не потрібно. Якщо у вас вийшла ось така крихта, можна сказати, все, воно готове.
Вийшла ось така крихта, все, вона готова. Тепер ми беремо масу і ось цю крихту додаємо в крем. Додаємо сюди відразу шоколад і гарно це все перемішуємо. Все. Довго його перемішувати не потрібно, відставляємо в сторону. Беремо наступне деко і повторюємо все те саме. Готово. І цю частину тіста також додаємо в крем. Ще раз все гарно перемішуємо. Друзі, для того, щоб торт мурашник мав гарну форму, я використаю ось таку глибоку миску, застелив її харчовою плівкою, для того, щоб легко його було витягнути з цієї миски. Тепер дивіться, перекладаю цю масу сюди. І ось так дуже добре втрамбовую її. Ось так гарно я це все втрамбував. Тепер я беру тарілку, де буду подавати цей тортик, перевертаю її, центрую по центру і просто всю цю справу перевертаю на іншу сторону. Забираю тарілочку. Ось так. І забираю харчову плівку. Бачите, для чого ми стелили харчову плівку? І ви гляньте, яка вийшла краса, друзі. Просто чудово. А ось ця маса, яка у нас залишилася, бачите? Ми просто формуємо вершину, так скажемо, цієї гори. Ось так. Все, я виставив всю масу на поверхню, нагору і надаю йому фінальну форму. Тепер, коли у нас вийшов ось такий гарний, чудовий, смачний тортик, ми ставимо швиденько його в холодильник на 2-3 години для того, щоб він добре просочився. Ось такий результат. Не тримайте його на теплому місці, бо він може трішки ось так розпухтися. Йому зараз потрібне холодне максимально місце. Пройшло 3 години, тортик дуже добре вистоявся. Давайте будемо розрізати, і я вам покажу, який він у розрізі. Але спочатку я хочу трішки притрусити його цукровою пудрою. Ну що, друзі, зацініть результат. Я думаю, він заслуговує на лайк. Візьму гострий ножик і давайте його будемо розрізати. І ще раз.
Ну що, друзі, ви готові побачити? І ви гляньте, який він класний всередині. Все, виставляємо на тарілочку. Давайте пробувати. Друзі, що я можу сказати? Це смачно, він солодкий. Якщо ви любите солодке, цей рецепт саме для вас. А я впевнений, що це відео вам було корисно. Обов'язково підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк. Також надішліть цей рецепт своїм друзям. І я вам нагадую, що ви, підписники YouTube каналу, маєте унікальну можливість отримати якісну кухонну техніку по самим низьким цінам у моєму інтернет-магазині. З вами, як завжди, щасливий кухар, і до нових смачних рецептів. Пока-пока.